Вітаю вас у програмі «Європа у фокусі».
Hello and welcome to Focus on Europe. My name is Connor Dillon.
З вами я, Конор Ділон.
Thank you for joining us.
Ми раді, що ви приєдналися до нас.
It was one of the darkest chapters in human history, the Holocaust, or the genocide of European Jews by Nazi Germany, many of whom were killed in concentration camps like Auschwitz, which was liberated 80 years ago.
Це була одна з найтемніших сторінок в історії людства – Голокост, геноцид європейських євреїв нацистською Німеччиною. Багато з яких було вбито в концентраційних таборах, таких як Аушвіц, який було звільнено 80 років тому.
In that camp alone, more than a million people were murdered during the Nazi genocide of European Jews.
Тільки в цьому таборі під час нацистського геноциду європейських євреїв вбили понад мільйон людей.
A smaller number of political prisoners, Poles, Roma, Soviet prisoners of war, people with disabilities, and other persecuted groups were also killed.
Також було вбито меншу кількість політичних в'язнів, поляків, ромів, радянських військовополонених, людей з обмеженими можливостями та інших переслідуваних груп.
Operated by the Nazi SS in occupied Poland during World War II, today Auschwitz is a symbol of the depths of human cruelty and a place of remembrance.
Керований нацистськими військами СС в окупованій Польщі під час Другої світової війни, сьогодні Аушвіц є символом глибини людської жорстокості та місцем пам'яті.
While many of us are familiar with the atrocities committed in the Nazi camps, fewer know of the horrors that unfolded beyond them, in the outskirts of towns and cities, in fields and in forests, where victims were executed in what has been called the Holocaust by bullets.
Хоча більшість із нас знає про звірства, що коїлися в нацистських таборах, багато хто обізнаний про жахіття, які розгорталися за їхніми межами, на околицях міст, у полях і лісах, де жертв страчували під час так званого «Голокосту від куль».
One of those victims was the grandfather of Michael Zev Gordon.
Однією з таких жертв був дідусь Майкла Зева Гордона.
That man's story, like many victims of the dispersed Holocaust, risked being lost and forgotten.
Історія цієї людини, як і багатьох жертв розпорошеного Голокосту, могла б бути загублена і забута.
But in Poland, outside the village of Sumowo, people are working to preserve those sites so that Michael and others like him have a place to remember.
Але в Польщі за межами села Сумово люди працюють над збереженням цих місць, щоб Майкл та інші мали місце для вшанування пам'яті загиблих.
Цей ліс на північ від Варшави зберігає таємницю, маловідому сторінку Голокосту. Майкл Зев Гордон лише нещодавно дізнався, що його дідусь був вбитий тут нацистами.
I came here in September 2022 with two of my sons in this extraordinary silent forest.
Я приїхав сюди у вересні 2022 року з двома синами у цей надзвичайно тихий ліс.
And I came here to find something out about my grandfather, who was shot here in summer 1941.
Приїхав, щоб дізнатися більше про свого дідуся, якого розстріляли тут влітку 1941 року.
A story I knew nothing about because my family never talked about it.
Історію, про яку я нічого не знав, тому що моя сім'я ніколи не говорила про це.
Зальман Городецький, дідусь Гордона, був одним із приблизно 1500 євреїв, розстріляних німецькими військами і похованих у братській могилі біля польського села Сумово. Він став жертвою того, що називають «Голокост від куль». Нацистська Німеччина напала на Радянський Союз улітку 1941 року. Незабаром в окупованих регіонах мобільні підрозділи почали систематично розстрілювати єврейських чоловіків, жінок і дітей. Загалом у цих масових розстрілах загинуло понад 1,5 мільйона євреїв.
Man geht davon aus, dass ungefähr ein Viertel aller Holocaust-Opfer in Massenerschießungen ums Leben kam, und zwar nicht in Konzentrations- oder Vernichtungslagern, sondern
Вважається, що близько чверті усіх жертв Голокосту було вбито під час масових розстрілів. Не в концентраційних таборах чи таборах смерті, а в містах, де вони жили або неподалік.
in den Orten oder in der Nähe der Ortschaften, wo sie wohnten.
У багатьох випадках, каже Магдалена Саріуш-Вольська, ці вбивства відбувалися на очах у місцевого населення, або люди принаймні могли їх почути. Проте багато деталей цих масових розстрілів залишаються невідомими. Німецький історичний інститут у Варшаві веде проекти з вивчення місць, де відбувалися розстріли, та їхньої повоєнної історії.
Also es gibt leider ganz viele Orte, die überhaupt nicht erinnert werden, wo die Massengräber noch nicht mal identifiziert wurden.
На жаль, є багато місць, де взагалі немає пам'яток, де масові поховання навіть не ідентифіковані.
Aber dort, wo sie identifiziert wurden, dort, wo der Ort bekannt ist, wo es vielleicht ein Denkmal oder eine Gedenktafel gibt, sprechen wir vor allem über lokale Erinnerung.
А там, де відоме місце знаходження і де може навіть стояти пам'ятник чи меморіальна дошка, пам'ять про ці поховання зберігають лише місцеві жителі. Одна з таких ініціатив також допомогла Майклу Зеву Гордону знайти місце останнього спочинку свого дідуся.
Find a so-called Jewish cemetery. Because there is no Jewish cemetery in Szumowo. They were buried
Завдяки польській організації «Запомняне», що означає польською «забуті», на місці масового вбивства 1941 року встановлено пам'ятний камінь.
somewhere, which is very became barn. Yes, and we find it. It's like a hexagon shape or something like that.
Ця громадська організація вже знайшла і захистила сотні масових поховань часів Голокосту.
This monument, which is standing on the top of this hexagon shape. And
But I didn't. It doesn't
we need to follow Jewish law in terms of dealing with Jewish burials.
Ми повинні дотримуватися єврейських законів у поводженні з єврейськими похованнями.
So we can't use the traditional archaeology.
Тож ми не можемо використовувати традиційну археологію.
We can't open graves.
Ми не можемо розкопувати могили.
We can't dig out the bones.
Ми не можемо викопувати кістки.
We can only use the tools of the so-called non-invasive archaeology.
Ми можемо використовувати лише інструменти так званої неінвазивної археології. За допомогою георадара та інших методів Запомняне визначає місце знаходження могил. Після цього проводяться комеморативні роботи та аналіз, часто у співпраці з Німецьким історичним інститутом. У своїй роботі організація також покладається на спогади місцевого населення, яке від самого початку було залучено до процесу.
Our stories are very personal.
Наші історії дуже особисті.
They are personal for us and they are personal for local communities.
Вони особисті для нас.
Because still we meet people whose grandparents used to remember those Jews, whose grandparents used to be in the same bench at school with those people.
І вони особисті для місцевих громад, тому що ми досі зустрічаємо людей, чиї бабусі й дідусі пам'ятають цих євреїв, чиї дідусі й бабусі сиділи з цими людьми за однією партою в школі.
We dream that the place that we will at some point commemorate will become the part of their local history, because this is their history, it's not ours.
Ми мріємо про те, щоб це місце пам'яті стало частиною їхньої місцевої історії, тому що це їхня історія, а не наша. Для британського композитора Майкла Зева Гордона поїздка до Польщі 3 роки тому стала початком глибоко особистої подорожі, досвіду, який він передає у своїй музиці.
In the last 18 months, I've written a piece of music called A Kind of Haunting.
За останні 18 місяців я написав музичний твір під назвою «Своєрідні привиди», і в ньому я намагаюся пережити ці речі.
And in it, I tried to work through these things, and particularly memories that were surrounded by silence.
Особливо спогади, оповиті мовчанням.
I grew up with so much silence, but I wanted to find out.
Я виріс у цьому мовчанні, але прагнув дізнатися, що воно означає.
And somehow, by being here, by making this connection, it's all the more possible.
І якимось чином, коли я тут, коли відчуваю цей зв'язок, це стає ще більш реальним.
And for me, it's a vital thing to be able to pass this on to the next generation.
Для мене дуже важливо мати змогу передати цю історію наступному поколінню.
I'm his grandchild, but I can pass it on to my children.
Я його онук, але можу передати її своїм дітям.
And so somehow his story
Таким чином, його історія певним чином житиме далі, він не забутий.
moves forward. He's not forgotten.
How can we today, 80 years after the end of the Nazi regime, that historical memory alive?
Як ми можемо сьогодні, через 80 років після падіння нацистського режиму, зберегти історичну пам'ять?
In Germany, a group of students has begun that journey by learning the story of a pupil who used to sit in their own classrooms.
У Німеччині група студентів розпочала цей шлях, дізнавшись історію учня, який колись сидів у їхньому класі. І вони також зустрілися з Інгебург Гайслер, яка пережила Голокост і розповіла їм про повсякденну жорстокість нацистського суспільства, яку сьогодні важко собі уявити.
And we also met Ingeborg Geisler, who survived the Holocaust and told us about the everyday cruelties of Nazi society that are hard to imagine today.
Ich habe eine gelbe Tulpe schon zu Rosa Luxemburg gelegt.
Для цих студентів проєкт «Голокост» став особистим, адже колишнього учня їхньої школи вбили нацисти 82 роки тому. Вернера Шпандау переслідував нацистський режим і ув'язнював у кількох концтаборах за те, що він виступав проти фашизму. Зараз вони знайомляться з його історією. Кульмінацією проєкту стало встановлення меморіальної таблички перед колишнім будинком Вернера Шпандау у Берліні.
Спочатку я не усвідомлювала, що читаю і вивчаю історію про справжніх людей, і все це відбувалося насправді. Але потім я зрозуміла, що так, це дійсно відбувалося.
Інгебург Гайслер пережила Голокост. Розповідаючи свою історію, вона переглядає фотографії. Її мати зробила це фото, коли їй було приблизно 9 років, щоб переконати владу, що Інгебург не схожа на єврейку.
Ich weiß gar nicht, ob meine Mutti mir erklärt hat, wofür sie das
Я не знаю, чи пояснювала мені мама, для чого їй була потрібна ця фотографія.
kann ich nicht sagen. Aber später war mir das natürlich bewusst.
Я не можу згадати. Але пізніше, звісно, я все зрозуміла.
Und ich habe dann, <laughs> muss ich sagen, auch geguckt, ob da irgendwas Jüdisches ist.
І тоді, мушу зізнатися, я також подивилася на фото, щоб побачити, чи немає в мені чогось єврейського.
Ich habe nichts gefunden.
Я нічого не знайшла.
Батько Інгебург був євреєм, а мати – християнкою. Її батько зміг емігрувати до Китаю, а мати намагалася залишатися у тіні. Інгебург Франк, як її тоді називали, залишилася з тіткою і дядьком у маленькому містечку на сході Німеччини.
Einzige in Marbach, die ja dann auch mit dem Stern gehen musste.
Я була єдиною у Марбаху, хто носив зірку.
Dort gab es einen Lehrer, der hieß Möbis.
Там був учитель на ім'я Мйобіс, який був місцевим лідером нацистської партії.
Der war Ortsgruppenleiter der NSDAP. Und der hat den Kindern klargemacht, dass sie mit der Inge Frank machen können, was sie wollen, sie sei vogelfrei.
І він дав зрозуміти дітям, що вони можуть робити з Інге Франк усе, що завгодно. Я була вигнанкою, а діти можуть бути дуже жорстокими.
Und Kinder können sehr grausam sein.
У 1941 році їй заборонили відвідувати школу, що сильно вдарило по дівчинці.
Ja, das ist dieses Ehepaar. Ja, das hängt eigentlich mit meinem Leben zusammen.
У січні 1945 року її перевезли до концентраційного табору Терезієнштадт.
Das ist das Bild geholfen, das ist klar.
Місцевий поліцейський обдурив її, сказавши, що там вона зможе відвідувати школу.
Dort in dem Zug, als ich erzählte, was der Ortspolizist uns dargestellt hatte,
Там, у поїзді, коли я розповіла іншим про те, що нам сказав місцевий поліцейський, дорослі сказали, що це все брехня,
da haben die Erwachsenen gesagt, das ist alles ein großer Irrtum.
що нас уб'ють,
Wir werden getötet.
що ми їдемо на смерть.
Wir fahren in den Tod.
Інгебург написала листівку до своїх тітки і дядька і викинула її з вікна поїзда. Якимось дивом листівка була доставлена.
Liebe Tante, lieber Onkel, es geht mir gut.
Дорогі тітонько і дядьку, я в порядку.
Es ist alles gelogen, ich komme nicht wieder.
Усе, що нам казали, брехня. Я не повернуся.
Але Інгебург повернулася, на відміну від Вернера Шпандау та 6 мільйонів євреїв, які стали жертвами Голокосту. Учні хочуть знати, як таке взагалі могло статися. Ми передали їхні запитання Інгебург Гайслер.
Ви очікували цього до того, як це сталося, чи, можливо, передбачали, що таке станеться?
Sie viele Intellektuelle, hochgebildete Wissenschaftler und so sind in Deutschland geblieben, weil sie dachten, na, so schlimm kann es schon nicht werden.
Було багато інтелектуалів, високоосвічених людей, науковців і так далі, які залишилися в Німеччині, бо думали, що все не може бути настільки погано. Але ставало тільки гірше.
Aber es wurde ihm viel schlimmer.
Wie war die Zeit nach dem Krieg, als es dann wieder weiterging und die Leute wieder in die Schule gingen?
Як було після війни, коли все почало повертатися до нормального життя і діти знову пішли до школи?
Wie wurde dann mit Jüdinnen umgegangen?
Як тоді ставилися до євреїв?
Ich wurde als Verfolgte des Naziregimes sehr gut in der DDR sozial betreut.
Як про людину, переслідувану нацистським режимом, про мене дуже добре піклувалися в колишній східній Німеччині.
Aber offiziell hat es niemand interessiert. Wenn ich so mich unterhalten habe mit Verwandten aus den alten Bundesländern, die nach dem Zweiten Weltkrieg die Schule besucht haben, da haben diese Dinge im Geschichtsunterricht auch keine Rolle gespielt.
Але офіційно не було ніякого інтересу до того, що сталося. Я спілкувалася з родичами із Західної Німеччини, які пішли до школи після Другої світової війни, і вони сказали, що на їхніх уроках історії про це також не говорили.
Понад 30 років вона розповідає молоді про нацистську епоху та своє дитинство, щоб не допустити повторення історії. Студенти стурбовані нинішнім політичним кліматом у Німеччині, його паралелями з минулим і правими тенденціями.
Gefühl, dass es irgendwie nahe kommt oder dass es was mit euch noch zu tun hat?
Dann hat man schon so ein
Bisschen Angst, wenn man in die Tagesschau guckt oder die Nachrichten und dann irgendwie auch bei TikTok gibt es ja auch immer so Sachen, wo man Hass gegen Ausländer hat und ich finde das irgendwie schon ein bisschen blöd.
Коли дивишся новини, стає трохи страшно. І коли дивишся TikTok, постійно з'являються новини, де іноземці стають об'єктом ненависті. І я вважаю, що це повна дурість.
Ja.
Саме тому студенти хочуть і надалі розповідати історію Вернера Шпандау. Вони хочуть, щоб ніхто не забув про терор, який панував у Німеччині за часів нацистського режиму.
And that concludes our focus on Holocaust Remembrance Day.
На цьому ми завершуємо нашу розмову про День пам'яті жертв Голокосту.
To Italy now, where photographer Salvatore Esposito is documenting a tragedy unfolding before his eyes.
Тепер перенесемося в Італію, де фотограф Сальваторе Еспозіто документує трагедію, що розгортається на його очах, вбивство молодих людей, кількість яких шокує мешканців Неаполя.
The deaths of young people at a rate that has shocked the citizens of Naples. Despite the city's connections to the mafia, something about these crimes feels different, locals say.
Незважаючи на зв'язки міста з мафією, місцеві жителі кажуть, що ці злочини дещо інше.
And it's time to push back against these senseless acts of violence and the far too easy access to deadly weapons.
Настав час дати відсіч цим безглуздим актам насильства і занадто легкому доступу до смертоносної зброї.
Куди не глянь, зображення молодих людей з'являються як ікони поруч із Марадоною, неофіційним покровителем міста. Ці зображення розповідають історію міста, яке навчилося співіснувати зі злочинністю, але досі не може змиритися з тим, що життя його молоді обриваються так жорстоко.
A volte succedono anche per motivi super banali: mi hai pestato una scarpa, mi hai guardato, hai guardato la mia fidanzata.
Ці убивства можуть статися із супертривіальних причин. Ти наступив мені на черевик, ти якось не так подивився на мене, ти задивлявся на мою дівчину.
L'abbassamento dei valori di cui dicevo prima porta anche alla non riflessione di compiere un gesto estremo come quello di accoltellarti.
У цих дітей немає ніяких цінностей, і вони можуть реагувати екстремально, наприклад, зарізавши когось.
Сальваторе Еспозіто працює фотографом. А він знає темні сторони Неаполя, місця злочинів у центрі та на околицях. За останні місяці зросла кількість випадків, коли злочинці, жертви або і ті й інші неповнолітні. У листопаді минулого року 17-річний підліток застрелив хлопця приблизно свого віку за те, що той випадково наступив на його дизайнерські кросівки вартістю 500 євро. Неаполь змінився. Еспозіто підозрює, що організована мафія каморра втратила контроль над молоддю. Купити зброю на чорному ринку стало простіше простого. Пістолет коштує 80-90 євро.
C'è un senso di insicurezza che c'è nei ragazzi, perché sono tutti quanti praticamente armati e ci si arma per difendersi.
Молодь не почувається у безпеці, тому що практично всі озброєні, і зрештою ти й сам озброюєшся, щоб захистити себе.
Quindi questa cosa già è sintomatica in loro.
Це досить поширене явище.
Серпень 2023 року. Джован Батіста Кутоло гуляв із друзями на площі муніципалітету, святкуючи свій день народження. Він помітив, що до когось із їхньої компанії чіпляється інша група, і захотів допомогти розрядити обстановку.
L'assassino che stava dietro rideva, si è alzato e gli ha sparato così alla altezza uomo dietro alla schiena.
Вбивця Джіо стояв позаду нього. Він засміявся, потім підвівся і вистрелив йому у спину.
Gio si è sentito questo botto, ha iniziato a correre, lui l'ha rincorso, l'ha sparato, Gio cade a terra e lo trucida e lo spara in petto.
Джіо хотів втекти. Той хлопець вистрілив у нього ще раз. Джіо впав на землю, а вбивця вистрілив йому у груди, після чого пішов грати в покер.
Poi va a giocare a poker.
Вбивство Джован Батісти стало тривожним дзвінком для Неаполя. Цей 24-річний хлопець був талановитим валторністом і навчався у консерваторії. Його вбивцею виявився 16-річний підліток із довгим кримінальним минулим.
Ma io veramente da bambina
Даніела відмовляється називати ім'я вбивці свого сина.
lamentavano, Dani, raccontacelo ancora, così me lo dicevano perché non può il killer di mio figlio
Я не збираюся приділяти вбивці мого сина більше уваги.
avere tanta
Він убив дуже особливу людину – ангела.
attenzione da parte nostra. Ha ucciso un essere speciale, ha ucciso un angelo.
І хтось повинен дати йому зрозуміти, що він убивця.
Qualcuno glielo deve dire chi ha ucciso.
Але якщо ніхто йому не скаже цього, він буде вбивати інших.
Ma se nessuno glielo dice, ne ucciderà degli altri.
Зброя як символ статусу. Відомі представники камори, яких прославляють мов супергероїв, репери, що римують про насильство. У мене в шухляді поруч із моїми грошима лежить глок. У Неаполі багато дискутують про те, чи не стала вигадка моделлю для реальності. Дизайнерський одяг, приховане носіння зброї та тюремне ув'язнення як вінець кар'єри молодої людини.
Che i minori sanno di non essere puniti severamente.
Неповнолітні знають, що їх не покарають суворо.
Molto spesso è capitato anche a me a scuola che mi hanno detto: ma io tanto sono un minore, cioè che il rischio è limitato.
І я часто чую: я неповнолітній, ризик обмежений, навіть якщо я зроблю найгіршу річ, яку тільки можна собі уявити.
Anche se io faccio un grandissimo danno, il mio rischio è limitato.
Ризик обмежений.
Каса Джонатан – це заклад, який приймає молодих людей, які були засуджені до позбавлення волі за кримінальним законодавством для неповнолітніх, і проводять тут решту свого покарання на випробувальному терміні. Мета проекту – розірвати коло насильства та ув'язнень для молодих людей. Візьмемо, наприклад, Джузеппе, який намагався вбити ножем іншого хлопчика, коли йому було усього 13 років.
Il perché non esiste, perché è una cosa, per esempio, che dicono l'hanno tutti, è una cosa che sono di moda.
Немає ніякої причини. Так, звісно, у всіх є зброя, це модно.
Poi però se quella che se una persona ha un'arma addosso la usa.
І якщо у тебе є зброя, ти нею користуєшся. Але, безумовно, це не виправдання мати зброю тільки тому, що вона є у всіх.
Però non è scusa io l'avevo così perché la ce l'hanno tutti.
У Каса Джонатан молоді люди вчаться жити звичайним повсякденним життям, займаються домашнім господарством, ходять до школи, проходять практику або просто проявляють повагу до своїх співмешканців. Звісно, немає жодних гарантій, що після цього вони не вчинять повторного злочину.
I parametri per misurare l'efficacia
Для мене критерій успіху цього закладу полягає в тому, чи вдасться нам зруйнувати цей погляд на життя і світ.
Della vita e del mondo che hanno i ragazzi. Io dico sempre che i nostri ragazzi sono bipolari, bianco o nero, me o contro di me, amico o nemico.
Це чорно-біле мислення зі мною чи проти мене, друг чи ворог.
Cioè, venire in comunità, no,
Ми хочемо, щоб правопорушники трохи розширили вікно своєї свідомості і побачили світ у всіх його кольорах і відтінках.
è un po' come fare aprire la finestra e fargli vedere il mondo in tutte le sue articolazioni di sfaccettature di colore.
Фотовиставка в книгарні у Неаполі. Сальваторе Еспозіто також працює з неповнолітніми правопорушниками, використовуючи інструмент своєї професії – фотоапарат. Він вірить, що люди можуть змінюватися, коли змінюються їхні погляди на життя і світ. А він також вважає, що основну роботу повинні виконувати батьки.
Non puoi evitare che tuo figlio scenda per strada e si confronti con il mondo, e lì può succedere anche un imprevisto, però sicuramente il primo lavoro lo fanno i genitori sempre e comunque e devono prendersi anche la responsabilità dell'errore, cioè il genitore deve dire: mio figlio ha sbagliato.
Ви не можете заборонити своїй дитині виходити на вулицю і пізнавати світ. І там може статися все, що завгодно. Але, безумовно, батьки несуть головну відповідальність завжди і скрізь. Вони також повинні брати на себе відповідальність за такі помилки. Вони повинні вміти сказати: «Моя дитина зробила помилку».
Сальваторе Еспозіто теж батько. І думка про те, що з його донькою може щось статися, якщо вона випадково наступить на чийсь кросівок, не дає йому спати ночами.
Keeping tradition alive is hard work.
Підтримувати традиції – важка праця.
You need actual people to breathe new life into old things and to physically restore them or polish them up so you can see them or touch them, or, like in Paris, France, maybe even sit on them.
Потрібні живі люди, щоб вдихати нове життя в старі речі, фізично реставрувати їх і полірувати, щоб на них можна було подивитися і доторкнутися до них, як у Франції в Парижі, можливо, навіть посидіти на них.
There at the Mobilier National, Emmanuel Pénicaud and his team of artisans are working to fix furniture that holds clues to the country's past.
Там у Мобільє Національ Еммануель Пеніко та його команда ремісників працюють над ремонтом меблів, які зберігають пам'ять про минуле їхньої країни.
It might be a rug famous French feet walked upon, or the throne of a well-known Corsican.
Це може бути килим, по якому ступали знамениті французькі ноги, чи трон відомого корсиканця.
But each object, like the institution itself, is one of a kind.
Але кожен предмет там, як і сама установа, єдині в своєму роді.
Тут реставрують скарби Французької республіки, гігантський меблевий склад посеред Парижа.
Il y a de la fierté à travailler ici parce qu'on travaille sur des pièces qui sont assez exceptionnelles.
Працювати над такими надзвичайними об'єктами – це справжня гордість.
Чи то стіл президента Макрона, чи стільці із Єлисейського палацу.
Si demain, notre président de la République souhaitait revenir à un ameublement Louis XVI dans un salon du Palais de l'Élysée, eh bien, nous pourrions parfaitement lui proposer ce mobilier.
Якби наш президент завтра захотів інший стиль меблів для кімнати в Єлисейському палаці, ми могли б надати йому те, що йому потрібно.
Мобільє Національ – установа не схожа на жодну іншу у світі. Для Тімотей Ферте це звичайний ранок. Столяр працює над цінним кріслом 19 століття.
Là, c'est pas bon du tout.
Ой, це зовсім недобре.
Ouais, pas du tout, du tout.
Якщо щось піде не так, воно перекинеться.
Donc là, pour exagérer, ça voudrait dire que mon siège, il est, au lieu d'être droit comme ça, au niveau de l'arrière, il penche de ce côté-là.
Каркас нерівний в області спинки. Воно хилиться на один бік.
Тімотею доводиться регулювати бильце так, щоб стілець залишався стійким. Він витратив близько 3 тижнів на реставрацію цієї особливо складної деталі, хоча зазвичай працює над одним стільцем 4-5 днів.
Et là, c'est parti. Le but du jeu, en fait, quand on fait ces restaurations-là, c'est qu'elles repartent en service.
Наша мета – зробити так, щоб все було відновлено до робочого стану.
C'est-à-dire qu'il y a un service, ameublement qui va proposer des meubles aux différentes institutions nationales.
Тобто, щоб ці меблі можна було використовувати в різних державних і громадських установах.
Щороку працівники чистять, реставрують та відновлюють близько 300 одиниць меблів. Стільцевий цех – один із 7 цехів, де підтримують у належному стані меблі, що належать державі.
Ouais, je vais commencer à resserrer un peu. Trop courte.
Керівник майстерні Сиріль Фоше розповідає, що ця робота вимагає використання традиційних методів та інструментів.
Distance.
On touche des éléments historiques importants. Le trône de Napoléon est passé ici dans l'atelier, donc ça c'est une véritable joie.
Ми працюємо над важливими історичними об'єктами. Наприклад, ми відреставрували трон Наполеона. Це справжнє задоволення – працювати над чимось подібним щодня.
Au quotidien, on est très heureux de ça.
І не лише трон Наполеона. У цих величезних залах зберігається 130 тисяч предметів. Головний куратор Еммануель Пеніко – один із небагатьох, хто вміє орієнтуватися серед цих масивних стелажів.
Voilà un fauteuil qui a appartenu au mobilier de la reine Marie-Antoinette au Palais des Tuileries, donc résidence parisienne des rois de France.
Це крісло, яке належало Марії Антуанеті в палаці Тюїрлі, резиденції французьких королів у Парижі.
Усі ці меблі можуть замовляти французькі посольства за кордоном, міністерства та інші державні установи.
Коли новий міністр чи президент вступає на посаду, їхні співробітники зв'язуються з нами, щоб поділитися своїми побажаннями.
Les services de ministres nouvellement nommés, les services de la présidence contactent le Mobilier national, expliquent leurs besoins et le Mobilier national fait des propositions en fonction de l'existant, en fonction des goûts de la personne.
Тоді ми складаємо пропозицію на основі меблів, які вже є, або відповідно до смаків посадовця, про якого йде мова.
Щороку це обходиться французькій державі у 25 мільйонів євро. І хоч урядові аудитори і критикують його як здебільшого непотрібний, багато людей у Франції не ставлять під сумнів сенс існування цієї установи.
Le bureau du président est une vitrine des savoir-faire français en matière d'art décoratif et que de ce point de vue, il est bon qu'une institution publique soit là pour présenter en permanence cette qualité des savoir-faire français.
Щось на кшталт Офісу президента – це вітрина французької майстерності. Тому добре, що така державна установа, як наша, зберігає і підтримує цю майстерність.
У будівлі по сусідству також працюють експерти, але в іншій області. У цій ткацькій майстерні виготовляють гобелени. Армель Реймон та її колеги працюють над ними вже 4 роки. Як і більшість людей, які тут працюють, Армель навчилася цьому ремеслу у школах Національного мобілізаційного центру, одному з небагатьох місць, де досі викладають цю техніку.
Pour un peu garder ce savoir-faire ancestral et créer en fait des œuvres contemporaines qui seront en vue d'être exposées à l'Élysée, dans les ambassades, dans les ministères.
Що дійсно має значення, так це збереження цієї майстерності. І оскільки наші гобелени з часом будуть висіти у визначних місцях, таких як посольства чи міністерства, це привертатиме увагу до нашої майстерності.
Тут, у майстерні, працюють над проєктами сучасних художників. І це ще одна мета – підтримати молодих дизайнерів. Французьку державу іноді критикують за те, що вона наймає 340 державних службовців для роботи у таких установах, як Мобільє Національ.
On travaille, vraiment pour la fonction publique, donc il n'y a pas de rentabilité à avoir.
Я думаю, що це дуже добре, що ми не зазнаємо фінансового тиску. Це дуже допомагає в нашій роботі.
Et moi, c'est ce que j'aime vraiment beaucoup dans ce métier, c'est qu'on a, si ça va pas, on a la possibilité de défaire.
І якщо виткана лінія не ідеальна, ми маємо можливість її переробити.
Навіть така особлива установа, як Мобільє Національ, не може працювати без дотримання часових рамок. Цей гобелен має бути готовий до весни.
А на сьогодні це все.
That's it for this week on Focus on Europe.
Від імені всієї команди дякуємо вам за перегляд і до зустрічі за тиждень у наступному випуску «Європи у фокусі».
On behalf of the whole team here, thanks for watching, and until next time.